Департамент реєстрації Харківської міської ради надає різноманітні послуги, пов'язані з реєстрацією різних подій і документів. Основні послуги, які надаються департаментом, можуть включати: реєстрація документів щодо народження, шлюбу та смерті. Департамент реєструє офіційні записи про народження, шлюби та смерті, що відбувалися в межах міської ради. Це включає реєстрацію новонароджених, видачу свідоцтв про народження, реєстрацію шлюбу та видачу свідоцтв про шлюб, а також реєстрацію смерті та видачу свідоцтв про смерть. Реєстрація місця проживання та прописки. Реєстрація громадських об'єднань та юридичних осіб. Видача паспортів та інших документів. Послуги з реєстрації нерухомості. Департамент може здійснювати реєстрацію прав власності на нерухоме майно, таке як квартири, будинки, земельні ділянки тощо. Він також може виконувати реєстрацію обтяжень, правових актів та інших операцій, пов'язаних з нерухомістю. Це лише кілька прикладів послуг, які можуть бути надані Департаментом реєстрації Харківської міської ради. Звертайтеся безпосередньо до департаменту та використайте ліцензійне рішення Connect PRO для людей з порушенням слуху. Або перевірте їх вебсайт D R City Kharkov U A. На ньому встановлений віджит «Вушко», за допомогою якого нечуючі громадяни можуть зробити безкоштовний дзвінок до перекладача жестової мови та вирішити усі нагальні питання чи для отримання повного списку послуг та докладнішої інформації.